Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні перше травня, і я хочу подивитися, які події очікуються на Росії протягом місяця. Я буду дивитися по сферам на фронті, на владу, на народ та на медицину. Травень місяць дві тисячі двадцять четвертий рік. Росія. Травень місяць. Що на фронті? Що? Які події в політиці, владі? Що для людей принесе травень на Росії? Та що буде в медицині на Росії? Так, воєнні дії. Як цікаво. <clears throat> Дуже, дуже страшно. Дуже чогось страшно. Те, що дуже страшно владі. Дуже страшно їхньому імператору. Те, що він хоче виконувати свої бажання, щось отримувати. Якось тут Це ж я на фронт дивлюся. А, ну так, пожалуйста. Тому що будуть летіти ракети, я так розумію, на Крим. Може, на Кримський мост? Тут ось чітко показує. Я то думала, я дивилася перед цим на Україну. От. І там показувала, як події якось повернутись, повернуться, ну там нас відвертало до них. Ну, хоча Крим – це Україна. І я там казала, <clears throat> і тут чітко показує, що владі, владі страшно, Вла, влада боїться. І дуже багато переживань. І це такі, це от це, виходить, буде такий травень, да? Ну, якби повністю воєнні дії розверну, розвернуться там, де вода. Ну, я не думаю, що це Одеса, бо він тут так на півострові такому сидить. От. Ну і, в принципі, от за, за воду переживає імператор. Що буде? <clears throat> Я хочу наголосити, що карти – це не книга напечатана, де дивишся і читаєш. А тут іноді треба і подумати. От. Тому ви можете прискорити відео і дивитися його на один, швидкості на один двадцять п'ять або навіть на один і п'ять. От. Просто що я дивлюся, Що е, я дивлюся на фронт, і на фронті задіяні певні люди. От. Тобто тут, е, тут, как, тут якби йде протистояння двох людей, які при троні. <laughs> Та між ними ще хтось, якась ще третя сторона. Тобто там ще свої розборки. <clears throat> І ця певна сторона це ті партнери, які, мабуть, ставлять нам умови щодо допомоги. Тому що на Україну випадало, що там хтось там тягне одіяло на себе. Так що тут от люди, щось вони там між собою рішають. Так, дивилася на фронт, а вже все показали про владу. Ну, добре. Все ж таки, що у владі? Угу. У владі <clears throat> будуть домовленості, обговорювання за їхні грошики.
Будуть, будуть рішати, куди вкласти гроші, щоб запустити собі фортуну, удачу. І я так думаю, що вони будуть шукати щось обіцяти якійсь третій стороні. Можливо, територію. І я так думаю, що свою. Якщо їм допоможуть в движенні, в просуванні. Тобто от було багато територій, ми тут порішали, договорилися, дадим вам одну територію, от, а ви нам тут это самое, движуху таку зробіть. Кому вони можуть щось, Білорусії, може, щось пообіцяють. Ну, влада тут, влада тут щось вирішує, звісно. І крутить на свою сторону. Причому виходить так, що там же ж Джанкоя чи де? Палац, палац Путіна, Путіна, да? В Криму. От і виходить, що він переживає, от, а еліта, багаті люди, виходить, які володіють майном, землями, вони шукають шанси.
Шукають шанси, ну, взяти своє. Так, у людей. Ну, от у людей е, також будуть певні суперечки, конфлікти. Із-за руйнувань люди вже, вони вже, вони вже очікують навіть. Тобто, я так розумію, що вони вже, вони, вони вже, в них вже починаються коливання у людей, тому що вони вже розуміють, що руйнації, ну, будуть. Вони вже це очікують. І жертви будуть. І навіть жертви будуть. І таке вже було. От. Що думаю, що ще по цим картам <laughs> можна витягнути. При руйнації очікуються жертви. Але ну, також карта дежавю, тобто буде, буде, буде так, як було.
Тобто те, що в них було, воно і буде. І вони вже це знають, і вони вже й коливання. Так, медицина. Сім'ї получають допомогу або якісь виплати. Е, Наверное, не очікують, а мабуть, е, сім'ї, сім'ї будуть, ну, або отримувати, хтось може буде отримувати, а хтось буде і очікувати. Ну, тобто, чекали, чекали та не дочекалися. Ну, із тих обставин, які піднімаються. Чому це показало в медицині? Тому що я так думаю, що ця допомога, вона буде, ну, кому що пропонувати. Не завжди це будуть гроші. Можливо, це якась там страховка медицинська, там безоплатне якесь лікування. От.
Ну, і я думаю, що все ж таки влада щось якось викрутить, вирулить десь від когось. Та будуть, та будуть чекати на плодотворну свою роботу для допомоги людям. А загалом на дні колоди карта роботи, тобто, як би там не казали, але в них йде дуже важка робота, дуже серйозна робота. І взагалі-то вони готуються до наступу або до, або до масованої атаки. Ну, скоріш за все, вони готуються до наступу. Але може ще бути так, що в них є така задумка пустить ракету у нас на дамбу, тобто туди, куди вже пускали, на воду. Є в них таке бажання. І от, можливо, вони как би заручаться третьою стороною. Ну, якось так. Якось от Рашка, виходить, більш тут вони більш дієві такі. В нас, ну, в нас, звісно, вже емоції здають. В нас вже люди втомилися постійно очікувати. А вони собі тут, от, а вони собі шуршать. А вони собі знаходять, з ким можна домовитися, скооперуватися, <clears throat> навіть якщо щось пообіцявши.
Так що, такий у мене получився розклад. Плани в них є. От, загроза йде. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Наші повинні відбити, якщо щось буде, бо карта захисту була. Дякую всім за увагу. Пока-пока.